Дидактична гра "Четвертий зайвий". Професії. Добрий день, дітки! Пропоную вам пограти у гру "Четвертий зайвий". Уважно розгляньте малюнки і знайдіть один зайвий предмет праці у кожного виду професії. Поясніть чому. Знайди зайвий предмет у музиканта. Так, це пігулки. Вони потрібні для праці лікаря. Який зайвий предмет у маляра? Правильно, це ваги. Вони потрібні продавцю. Знайди зайвий предмет у військового. Вірно, це валік. Молодці. Який зайвий предмет у поліціанта? Так, правильно, саксофон. Знайди зайвий предмет у космонавта. Вірно, автомобільне колесо. Який зайвий предмет у садівника? Молодці, вогнегасник. Він потрібен для роботи пожежного. Який зайвий предмет у листоноші? Правильно, дорожні знаки. Знайди зайвий предмет у модельєра. Вірно, дітки, це гітара. Який зайвий предмет у водія? Правильно, це граблі. Вони потрібні для роботи садівника. Який зайвий предмет у перукаря? Вірно, молодці, дітки, це пласкогубці. Знайди зайвий предмет у пожежника. Вірно, дітки, це праска. Який зайвий предмет у вихователя?
Правильно, швейна машина. Знайди зайвий предмет у художника. Молодці, це штурвал для капітана корабля. Знайди зайвий предмет у кухаря. Так, це нитки для вишивання та в'язання. Який зайвий предмет у будівельника? Правильно, діти, це кастрюля. Молодці, дітки, ви справились із завданням. Дякую вам за увагу!